Пацієнтка до нас звернулася з такими скаргами, як виражені больові відчуття та порушення функції нервів, тобто як це проявлялося, тим, що в неї оніміла підошва та погано піднімалися та розводилися пальці стопи. Ці скарги в неї виникли після попереднього втручання з приводу видалення новоутворення. Для хірургії периферичних нервів зазвичай ми чекаємо десь до 5 місяців, бо ці 5 місяців ми даємо на те, щоб сталася так звана спонтанна ренервація. Але в цьому випадку виражений больовий синдром та неможливість пацієнтки нормально навіть ходити спонукали нас до того, щоб говорити про хірургію вже через 2-3 місяці. Це непроста хірургія, доволі така рідка, мало хто цим займається навіть по всій Україні. Ми залучаємо фахівців, дуже таких досвідчених, які нам допомагають. Я запрошую доктора Чирку Юрія Леонідовича.
Операція насправді достатньо складна. Будь-яка реконструктивна операція на периферичній нервовій системі, вона вимагає повної віддачі хірурга. Тривала операція близько 6 годин від початку до зашивання шкіри. Спочатку задача було знайти пошкоджений нерв, виділити всі його гілки, визначитись довжиною пошкодженого нерва для того, щоб взяти аутотрансплантат. Аутотрансплантат ми брали з протилежної ноги, так званий литковий нерв, і вшивали в ділянку дефекта пошкодженого нерва.
Пацієнтка відразу після операції відчула покращення, відразу покращилась чутливість і повністю уйшов больовий синдром. Тобто вже вона могла спокійно пересуватися. І далі ми спостерігаємо за раною. І орієнтовне відновлення по цій гілочці, яку ми вшили, ми очікуємо не раніше, ніж через 5-6 місяців. Тому що це дуже такий поступовий процес, коли нерви проростають. Але перспективи гарні, і ми сподіваємося на дуже гарний результат.
Це не перша операція, яку я виконую разом з своїм колегою з Odrex. Мені дуже подобається атмосфера операційній. Видно, що адміністрація клініки робить все, щоб фахівцям було комфортно, щоб пацієнти були задоволені, операційні світлі, повністю оснащені за останнім словом техніки. І, сподіваюся, в подальшому це співробітництво продовжиться.